Отже, давайте з вами спробуємо розібрати Куп'янський напрямок. Є повідомлення, бачите, от Інститут вивчення війни повідомляє про те, що є там просування ворога. А якими силами там ворог оперує? Здається, що на минулому тижні були повідомлення про те, що ніби як там накопичили росіяни близько ста двадцяти тисяч а, солдатів і близько дев'ятисот одиниць техніки. Що змінилося? Чи, і, чи взагалі це а, правильні цифри?
Ну, такі цифри, це, я не знаю, це десь я навіть не можу слова підібрати, з якого розряду вони, бо для того, щоб тільки сорокатисячний корпус, підкреслю, сорокатисячний корпус потребує повноцінного забезпечення вісімсот двадцять п'ять танків. По всій тисячнокілометровій лінії розмежування у росіян ледь дві тисячі танків. Тому тут направду є, напевно, десь якесь викривляння інформації, але і може бути класична інформаційно-психологічна операція. Мені важко дати е, таку точну і якісну експертну оцінку цьому явищу. Але що маємо розуміти по Куп'янську, бо він йде у нероздільній дихотомії із Бахмутом. Бахмут рухається до оперативного оточення, і це буде для нас дійсно дуже серйозний успіх, і це буде мега серйозний провал для росіян. Для них Бахмут політичний. Путін нагородив там якихось їхніх солдатів за те, що вони його взяли, вони його не можуть покинути. І вони направду мислять дуже раціонально. Вони вважають, що створюючи тиск на найближчому зручному плацдармі, а це є Куп'янськ, ми будемо знімати свої сили і засоби із Бахмутського напрямку. От треба разом у пакеті розділяти ці два плацдарми, бо в ідеологічному розумінні противника це є одна, один великий замисел. Але поки що по-нашому у стратегічному сенсі, і найголовніше, дуже важливо зберігати правильну емоційну тональність. Може таке бути, що противник рухається, може таке бути, що якісь позиції до ворога переходять. Не буває так в історіях воєн, що одна сторона нескінченно наступає, а друга нескінченно програє. Німці програли вже в сорок третьому після Сталінградської битви і це знали. Однак на зламі сорок четвертого і сорок п'ятого року завдяки погоді організували блискучу контрнаступальну арденську операцію, прорвали бойові порядки союзників практично на сто кілометрів. Звичайно, потім все було вирівняно, але так може бути. Важливо виграти війну. Битви можуть бути програні.
Так, битви можуть бути програними, але мені здається, що до програшу битви, власне, на Куп'янщині, ну, ще далеченько, правда? І якщо росіяни розраховують на те, що ми будемо висмикувати певні підрозділи з напрямку Бахмутського, то мені здається, у нас є а, якась така більш, більш до цього креативний підхід. Чи не так?
Ну, креативність підходу полягає в тому, і це унікальне явище, що вони от майже от уже десять місяців за Бахмут билися, перетворили його в щебінь, але, будьмо чесними, вони далі за Бахмут вийти не можуть. Усі панівні висоти наші, і ми направду крок за кроком рухаємося до вогневого мішка. І це креатив і феномен сам по собі як такий. Цю, цю е, частину воєнної історії, це вже воєнна історія, ще і історики будуть розбирати дуже довго.
Але разом з тим, ну тобто ви натякаєте на те, що а, власне, як тільки ми закінчимо оцю операцію з оточення Бахмута і там а, тих підрозділів росіян, які там знаходяться, то в принципі і на Куп'янщині ситуація вгамується, то тоді доведеться їм звідти висмикувати підрозділи, аби а, власне звільнити Бахмут.
Цілком слушне і коректне зауваження. Отже, розуміємо, що це дихотомія. Дихотомія з філософської мови прикладається як два явища в одному. Є роздільні, є нероздільні, не вдаємося в глибоку філософію.
Угу.
Це нероздільно, вони між собою пов'язані. І от як оці два вузли будуть розв'язуватися, покаже час. Набираємося терплячості, розуміємо, що полотно цих двох бойовищ все ж таки пишемо ми, незважаючи на те, що саме на Куп'янщині вони у позиції атакуючої сторони.
Ну, так само вони колись були, власне, і в Бахмуті, в позиції атакуючої сторони. Це все вилилось в десять місяців дуже серйозного протистояння в місті. Міста, факти, ви так само про це сказали, фактично не існує. Але це така була дуже серйозна, власне, битва. Чи не буде такого, що і Куп'янськ перетвориться на Бахмут, в тому плані, що і за нього буде така серйозна битва?
Ну, давайте не поспішати, бо до самого Куп'янська ще не дійшло. Тобто він перебуває під нашим контролем, і я просто не розумію, де їм узяти тих задекларованих сто двадцять тисяч з усіма приданими вогневими системами, в першу чергу бронекулаками, щоб улаштувати в Куп'янську те саме, що вони влаштували у Бахмуті. Тут скоріше будуть маневрені процеси, ви самі слушно це підкреслення, висмикування одних підрозділів в інших напрямках, але пам'ятаємо, війна – це шлях обману, тому можна чекати будь-яких сюрпризів. Готуємося, стежимо, розуміємо одне – східний плацдарм був, є і залишається надгарячим. Але навіть їхній терорист Гіркін, котрий вже там десь там пропав у якусь тюрму, потрапив, казав, що Бахмут для росіян – це Сталінград навпаки. Я повністю поділяю точку зору.
Угу. Сталінград навпаки. Цікаво. Ну, я пам'ятаю так його ці слова. Добре, і завершуючи, власне, бесіду саме про Куп'янщину, а які там підрозділи у росіян? Мається на увазі, я, ну, не, не в плані там номери і роди військ, мається на увазі, там а, вони зібрали, ну, підготовлених солдатів, чи там все, все чмобіки і, і штормзетівці? Чи там саме якісь кадрові, кадрові підрозділи, які, ну, вміють воювати?
А яка різниця?
Та взагалі росіян не можна недооцінювати. Ми дуже хочемо побачити в них там якісь е, суміш малопідготовлених людей, котрі в силу своєї некомпетентності і низької мотивації будуть кидати зброю. Ми на це чекаємо десь у глибинах своїх душ, але так не буде. Головний, головна як...
Ну, воно то десь є локально, але це не повально.
І, і не буде повально. Давайте будемо чесними. На мій погляд, перший, що перший надлом може ставитися, статися, може тільки статися, я не знаю, чи це станеться.
Давайте.
Це якщо ми оточимо Бахмут і те угруповання не буде знищене, а кілька тисяч, підкреслю, кілька тисяч здадуться у полон. Це дуже важлива деталь. Знову ж, немає дуже специфічний менталітет. Давайте пригадаємо Другу світову е, війну. Як тільки гітлерівці удали, ударили мільйони російських солдат, здалися у полон, але це не зламало загальної воєнної радянської машини. Вона дуже сильно постраждала, дійшли аж до Москви. Але билися, билися на смерть. Сталін палив гарнізон за гарнізоном, і оті солдати помирали тоді за родину, за величие, за Сталіна, а тепер будуть помирати і помирають за родину, за величие, за Путіна. Нічого в їхньому менталітеті не змінилося. Тому по великому рахунку не так уже й важить, наскільки вони там підготовлені, а розуміючи, що вони застосовують класичні піхотні вали зразка Другої світової війни. От нагадаємо, як тільки Київ штурмували, німці утратили шістнадцять тисяч убитими, Радянський Союз вісімдесят тисяч. І то, що рахують досі, бо невідомо, як там все правильно обчислити і зрозуміти. Нічого в їхній свідомості не змінилося. Це важлива деталь. Давайте нарешті об'єктивно на це все дивитися. Наше завдання всього одне – нищити, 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 не зупинятися. Кількість боєкомплектів артилерійських, які ви показуєте, точність влучення і швидкість перезаряджання кулеметних стрічок і всього взагалі, що стріляє. Чим більше їх умогилимо зараз, тим легше нашим онукам буде воювати з ними у наступній російсько-українській війні, яка неминуча.
А, та воно то так, пане Петре, дійсно стріляти з усього, що стріляє, і нищити з усім, що нищить. Але чи нам того всього вистачає? Ви ж бачите, у нас, е, власне, є теж потреби в різних видах зброї. Добре, що їх дають, але мені здається, що могли би давати більше. Ну, але не про те зараз розмова. Я хотів би зараз, от, власне, схід, про схід поговорили, давайте про південь поговоримо. Там є такі оптимістичні, скупо оптимістичні, скажімо, повідомлення про те, що є наше просування. Як ви оцінюєте ситуацію на півдні? Це Запоріжжя, Херсонщина?
Для мене це великий один плацдарм, і я апелюю на кожному майданчику, на кожному. Не треба обговорювати локації точні із конкретними назвами населених пунктів. Не потрібно. Маю перевірену інформацію, що це дуже шкодить нашим військовим. Тільки ми починаємо вдаватися в тактичний аналіз, починаються серйозні проблеми конкретно по тому, про що ми проговоримо у відкритих ефірах. Що маємо розуміти? Складно. Чому складно? Величезні широченні мінні поля. Ми не можемо собі дозволити ту саму Жуківщину, котру ми вже згадували.
Угу.
Якось Ейзенхауер на одній з конференцій спитався у Жукова, а як ви під час своїх наступальних операцій, особливо під час розгрому армії групи «Центр» долали протитанкові мінні поля, та дуже просто, кілька піхотних дивізій, а потім танки уперед. Ну ми ж розуміємо, що ми собі такого дозволити не можемо, а розуміючи, що вибухових пристроїв на квадратний метр до п'яти штук – це дуже багато, і що того добра...
Так, так, про це казав міністр оборони.
Та, і що того добра вони наштампували мільйони і мають, скажімо, там універсальну машину загородження, яка може на, на сто-двісті метрів засипати мінами різного призначення від протитанкових до протипіхотних, скажімо, Пе Еф Ем один лепісток одинадцять тисяч за одним залпом. Удумайтеся суму, як це багато, як це багато. І вони то, що засіяли, то це треба пройти. І треба пройти акуратно, треба пройти розумно. Тому є певне так зване уповільнення, хоча я не вважаю, що є уповільнення. Що розуміємо в загальному південному плацдармі? Його треба обвалювати, і всі передумови для цього є. Головною розвідувальною ознакою, що йде по-нашому, це те, що вони укріплюють Перекопський перешийок трьохешелоновану лінію оборони, таку, яку мають на півдні. Якби вони були впевнені, що тримають південний плацдарм, вони би ті ресурси туди не кидали, бо і в них є дефіцит ресурсів, а вони кидають і там роблять дійсно ну, бетон, заливають все, що можуть заливати.
Угу.
Отже, усвідомлюють, що у нас є шанс вийти на північне Поазов'я. Я маю стриманий, підкреслюю, війна, шлях обману, динаміка шалена, ставки височенні, однак стриманий оптимізм обвалити саме південний плацдарм, вийти на північне Поазов'я в цьому циклі сухої погоди, шанс зберігається. Бо, скажімо, стара лінія розмежування двадцять четвертого нуль другого минулого року – це окрема складна і дуже серйозна воєнна аналітика.
Ох, пане Петре, ну я насправді дякую вам за цей стриманий оптимізм, за обнадійливі відповіді, особливо щодо півдня. Будемо стежити за цим всім і з вами так само ще обов'язково про це поговоримо наступного разу. Петро Черник, військовий експерт, щойно був в ефірі телеканалу «Київ». Друзі, рухаємося далі.